День народження продовжується. О, сонечко палає. Трамбую машину, завтра їхати на Кривий Ріг. Гранат, як ти тут? Красавчик, уже сформований. Ну, нормально не сфокусується, мабуть. Майже. Ну, ви зрозуміли. Може бути пустоцвіт, а може і ні. Може бути самозапилення. І таких штучок більше десятка вже нараховано в різних місцях. Є, лізуть. Десь зовсім маленькі, а десь крупненькі, як то кажуть. Бачите, оп, оп, там вистачає. Отакі пироги. Що ж, день народження продовжується, а ми продовжуємо пакувати сумки. Сонце смале, жарюка, а буде і жарче, буде і гірше, як бачите. О, прохолодно. Мурчик, подвинься, я ляжу. <laughs> Подвинься, і я ляжу. Ні, я буду допивати квас, пакувати ноутбук, тому зарані записуємо, кодуємо вам цей відос, загружаємо, кажуть, в Кривому Розі веєрне відключення світла. Тому побачимо, як воно буде. Тримаємося, погнали на Кривий Ріг, ждіть відоси вже звідти. Виїжджаю і маму вивозю. А адмірал Перегар упирається рогами, копитами, всім, чим тільки можна. Ни в какую. Ми вже два рази його вивозили, і він нас прокляв і відказався на другий, третій місяць. Ну, потім там собутильників понаходив і, в принципі, і там було непогано, ну все одно додому просився. Старость не радость. Та й таке, погнали на Кривий Ріг. Ну що, добрий ранок. Ми знову на воді, на брову, одним глазом. Оп, метра 3. Блін, аж буруни під берегом закручуються. Так, оцей тут поставимо поки що. Інший Big Game зіграє трошки в дурачка збоку. Далеко кидати не треба, і це добре. Але шоклідера я би перев'язав би, подоматував до снастей. Так, есколи. Надо збить есколу. Оскому надо збить. Надо вас десь поставити.
Зараза, фрикціони. Поки нормально научишся, понастраюєшся, капець. Закинем два, бо третій лишній. Тут, бачите, латаття буде путатися, сюди рибу виводить, тут один спінінг, хорошо, як на нього візьме, той, по ідеї, не буде мішати. Но якщо короп почне наматувати латаття, а він їх почне наматувати, це буде триндець. От такі пироги. Форс Актив, не підведи. Таке. До речі, у нас нові ссылочки під відео. Не пройшло й 4 роки. Може 2, може 3. Ні, 3 роки точно пройшло. Може навіть під 4. Нам видали, флагман видав нові ссылочки. Бо на старих там товари були не актуальні або щось сталося, перейменування. Так що проходьте по ссылочках. І Big Game буде 4. 4 <laughs> буде Big Game, а не 2. От такі пироги. Ладно, сядемо в травички, посидимо, почекаємо. В телефоні позависаємо. А під берегом водичка не дуже і брудна, до речі, прикольно. Та не дуже. Викидав уже останню прикормочку. Тигровий горіх. Короп так і не підійшов. Мусор не викидаємо в карман. Сигналочки класні. І злітають швидко і кріпляться просто оця штучка. Оп. <laughs> І все нормально. Виключаємо, будемо шабашить там. Підемо додому, роботи куча. І не тільки. Ніяк не розколдиримо ми біггейми. Большая игра, йоханий бабай. Да, тут уже глибоко дна не видно. Впрочем, я й не сумнівався б. Течення вале, аж латаття носе. А короп так і не проплив ні разу. Хоча, може, проплив, просто не клюнув. 2 дні десь потусуємося з карасиками. А там повернемося, щоб впіймати коропця ще знайдемо місце. Це тяжка праця. Це дуже тяжка, неблагодарна і тупа зачасту праця. Сматуємося. Оп, при святі зернові зробив п'яну кукурузу. Так що ви, ребятки, полежите суміш зернових. Полежите ще в... От сволочі. Ну не гадство таке, шашлики отам жарять. Це розпакуємо пізніше.
З чого б його начати? П'яна кукуруза є. У нас є фідер. Хороший, флагманський, гарант фідер. Ну тільки фідеру не кажіть, що Carp Pro, мені кажеться, є хороші круче. А це взагалі під черв'ячка клас. І у нас є черв'ячки. По-моєму, фідер десь просипався. Що то за насип свіжака, я не поняв. Але. Фамфурик є, пузирик є. Метод пелец мікс. Білочан нам такого ящичок заслали. Хіт минулого року смак в багатьох рибаків. Еть, еть, еть. Правильно мішати я не вмію і толком не виходило, плюс ручна топталочка. Коротше, можете писати в коментах, що я мудак. Оп, а тепер сам білочан. Половинку отольєм. Я просто хочу з сипухою перемішати, раз уже кукурузу забадяжив. Як в сомельє пробочку. Таранька сушона, ти. Даже не карась. Таранька. Ну сильно нюхать не буду. Срачка діло то житейське. З цим треба бути обережніше. Оп. Це назад в коробочку. І до кращих білочанівських часів. Все получиться. А сюди додамо зараз води і прикормки туди. <laughs> От такий от каламбурчик. Дрини вже готові. Big Game. Сквадрони Flow. Не, ви туди не смотри, ти сюди смотри. Есколи, сигналки. І дощ на носі. Побачимо, в що це вильється, святі білочани. Куди воно капа, у мене вже глюки. Дождик все перемочив, капітально перепутав. Короп скидається, жирує. Ну, покльовок не віддать. Ящерки теж не шуршать пакетиками. <laughs> Мурчик би їх тут з рижиком позаганяв. Утром, кстати, виїжджав, дивлюсь, біжить по вулицю мокра скотиняка, кричить мяу. Вернувся, по сусідах шляється, то там похарчується, поживе, то там похарчується, поживе. І на утро мокре облізле вернулося з гульок. Це я про рижика. Так і побіг у двір, думаю, ну біжи, біжи, отдыхай. Со смены, з вахти вернувся. <laughs> Мурчику здав.
Ой, та якось так. Ладненько. Перезакинув трошки ще більше в сторону вздовж комиша, там нікого нема по сусідньому секторі. Може, спрацює. Хоча по факту він тут в 4 метрах може на поплавчанку схватити, якщо надо. І таке бува. Оп. Попапчики ніхто не відміняв. Кислотний чи жовтенький. Цей прикольний, але був би, мабуть, це 12-ка. Да, 12-ка, був би вже під четвертий номер. Блін, а ні, тут, мабуть, є десятка. Що у нас тут? А, 6-8, десятки нема. Що то ти, Владік, опять наплужив, не то взяв і не туди. Ну, мудак. Просто йоханий бабай. Ладно, що-нибудь придумаємо. Ви мене знаєте, я на рибалку вічно приїжджаю дофіга всього і не того, що надо. <laughs> Але буває, одне з другим скомпілюємо. До речі, який смак? Мультиколор, мультиколор, кукуруза і тайгернут. Дякуємо, Carp Pro, знадобляться. Якщо зустрінете на водоймі, навіть трошки отсиплю, бо, як показує практика, ну дофіга. А в мене 2-3 таких тюбика. Бо не люблю, коли пропадає, люблю, коли працює і приносить радість, навіть якщо не мені. А хто это сделал? Оп, виложило. Та йоханий бабай. Оп. Не удивлюсь, если сошло. Да. Забув про этот самый на тому. Зажать. Тут же ж не байтранер, от я й путаюсь, святі білочани. От так от. Вже й не помню. Ага, я помню, куди я кидав. Це ж ми з вами обсуждали, що треба швирнуть подальше. Якраз от туди, якраз по бороду вилетіло, яку закусило на котушки. Захліснуло зверху петельку. Ну, не закрутило. Оп. От так от. Святі білочани. Це ж треба було таке придумати. <laughs> Підождемо, він повернеться. Паскуда така. Білочановська. Святі білочани. Ну і що? Підняло, бросило. Що значить ціливсь, ціливсь на гачок, та ще хороший. Дивився. Блін, я тут і фрикціон даже не відпустив. Може, із-за того і зійшло. Отак от, міняйте гачки. І тем не менее кліпсу вибило аж до віртлюга.
А де Коля? Насадок нема, я в шокі, по святі попапчики уперли. Берем сквадрончика, оп, до 200 грамовчика. І швиряємо туди, де 150 лежить. Раз він уже дві клюваки заробив, хай підріже в сусіда удачу. Такс, ескольчик, порядок. Святий тигидик. Чекаємо коробчика. Оп. Охорона працює. Їздять, дивляться, щоб рибаки не хуліганили. Ибо нефіг, тут тільки слабину, навірно, дай. Народець у нас вроді адекватний, но тільки слабину дай і починають фігньою страдати. Таке, як ми, оце 8 спінінгів. Ну ми ж рибу відпускаємо, і ми хорошо себе ведемо, і ми рекламу знімаємо. Це вітер. Паскудник. Сильно, сильно високо спінінг підняв дугу. Надо було б чуйку настроїть на кратусах. Но ми більше на есколах. Ви ж есколи? Хто ви вообще такі? Да, ескол, ви більше на есколах помічні. Тут батарейка помощнее, в чому прикол. І він далі пробиває, думаю, 200-250 метрів даже через комиші плюс-мінус должен бути. Кратуси вони класні. У мене одних <laughs> свінгери, як бачите, ківки. Он вони. Тьху ти. Ківки от вони від кратусів. Ну зараз в них одна біда. Це батарейка на 1,5 вольта, і вона одна маленька. Він 50 метрів через комиші він уже не пробиває. Та які там 50-30 буває, не проб'є. А от на кроні, якщо просто берег без великих помех, будуть на 100 з чим-то работать нормально. Ну, вроді і так по паспорту 100 з чим-то метрів. А от якщо надо, щоб конкретно пробивало чуть ли не через бетонні стіни, треба брати на кроновській батарейки. Бо все-таки 9 вольт, це і в Африці 9 вольт. Отакі пироги. І не насильно вони й товсті й великі. Ну, кому нравится естетична компактність, то дело то житейське. Не клює зараза вообще. Постихало. Я от шматьо перебираю, уже торби трамбую додому. Щас опять засигнале, вітром натягує шнури. Хоча обіцяли, на вечір повинно стихати. Хто це зробив? Я тебе посигналю. Оп! Єсть! Не, не зійшов, я злякався. Ого! Ох, ставить шнури — це така неблагодарна робота.
Жорстко передає ривки, всраться можна. Ого. Дикий засранець. Ща ми його, якщо виловим, тут і продамо. <laughs> Охранник підходив, там просив. Хтось хоче купити, якщо буде риба. Головне, по привичці не випустить. Так. Що воно там гарцює? Святі фрикціончики, а ну іди сюди. Новенький Squadron Flow об карпа вимазуємо. Ще й на восьмижильному флагманському шнуру. Хоча знаєте, що він невеличкий, а там просили 3 кіла. 2200. Недостоїн. Ми тебе тихенько випустимо. Щось мені його стало жалко, хоча риба фермерська. Блін, горох отстігнув. Хоча риба фермерська зариблена під масовий вилов. Я скажу, що була полторушка. <laughs> Я скажу, що ти був маленький малишок. За край губи. Ні, ну реально, він просто длинний. Просто невеличкий длинний. Хай живе, поки охрана не бачила. Блін, щось жалко рибку стало. Просили крупненького, а це 2 кіла. Блін, вони ж відео подивляться. <laughs> Я не винуватий. Блін, отака я от загогуліна. Отакі от приключення. Що ти поділаєш? Хоч бери та сматуйся. Блін, ці коропи лесочний подсак в труху превращають. Хоча подсак хороший, ми в подобний на Дніпрі коропяр брали. Кіл по 6 і по 7, помню, були случаї до війни. Попадалося. Надо глянуть на время, бо в 7 часов надо бути уже смотаним і не розводить болтологію. Розберемося. Ну що, святі білочани, от і дождались, шабаш, сматуємося по-бистрому, бо чує нос мокрим пахне. Мокруха повніша, ще й вітер розганяється. Я кувала, я хоч і вдітий, ну фіг це поможе, понеслась додому. Ми вдома.
Оп, шкода де-то рядом. Шкода всегда де-то рядом. Мурчик, м'ясо було во. Коропа було. От таких, во. <laughs> Все отпустив, все отпустив. Пішов мстить. Так, сумку надо наверх. Бо, он дивіться, буду мстить. Де риба? <laughs> Не шантажируй мене. Убери ствол. <laughs> Оно, дивіться, убери пушку. <laughs> Падлюка така. Хорош стять. Все, все, отомстив. Ох. Такі пироги. Що ж, нічогенька поїздочка вийшла. Заслуговує на лайк, підписку на наші відео. Бомбящі коменти будуть вітатися. Дякую, що були з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.